Штампували фіктивні діагнози для ухилянтів, які навіть не проходили медогляду, а тільки купували документи у посадовців ВЛК. Служба безпеки України викрила на Полтавщині очільника районної військово-лікарської комісії та групу лікарів, які допомагали військовозобов'язаним ухилитися від призову. Так, організатор схеми підшукував осіб, які хотіли уникнути військової служби. Разом зі своїми підлеглими лікарями голова комісії підписував документи із фіктивними діагнозами особам, які хотіли ухилитися від призову, повідомила речниця СБУ області Інна Усова. За оперативними даними, вартість послуги ділки оцінювали у 5 тисяч доларів США.
За результатами обшуків, проведених за місцями проживання і роботи фігурантів, було виявлено документи, які підтверджують протиправну діяльність. За результатами проведених експертиз ініційовано скасування фіктивних довідок. Наразі голові ВЛК та трьом підлеглим лікарям повідомлено про підозру за службове підроблення та пособництво в ухиленні від призову за мобілізацією. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину. Планується повідомлення про підозру іншим фігурантам.